Перший момент, який необхідний для того, щоб країна швидко відновилася, навіть не для відновлення, для того, щоб функціонувала економіка, це зміни до бюджетного податкового законодавства щодо фінансової автономії. Тому що завдяки нашій пропозиції було впроваджено 4 типи територій. Зрозуміло, що зараз вони відрізняються. Питання окупованих територій – це одне, прифронтових – це інше, деокупованих – зовсім інше, тилових – ще інше. І від цього не має страждати економіка в жодній з цих громад. Тому необхідні зміни до бюджетного податкового законодавства. Це перший напрямок. Другий надважливий напрямок – це безпосередньо те, про що я говорив, справедлива, високооплачуєма муніципальна служба. Тому що це ті люди, які на контакті, як показала війна, в них теж відбувається величезне навантаження і психологічне вигорання, спілкування і навіть з внутрішньо переміщеними особами. Під час окупації вони виконують свої обов'язки, під час деокупації, під час бойових дій. Тому має бути прийнятий в новій редакції закон про місцеве самоврядування, але для захисту місцевого самоврядування. Третій надважливий блок, я сьогодні менше торкнувся його, він стосується деокупованих громад, як там відновлювати місцеве самоврядування, як в цей перехідний період мають функціонувати між собою взаємодіяти військові адміністрації населених пунктів, військові адміністрації обласні і безпосередньо місцеве самоврядування. Ну, зрозуміло, найкричущий момент, який зараз турбує всі громади, це фінансування освітньої галузі. І не просто там порядок освітньої субвенції, її розподілу, а взагалі зміна комунікації між місцевим самоврядуванням і центральною владою. Зараз те, що відбувається, воно несправедливо по відношенню до місцевого самоврядування. Але якщо говорити в перспективі, втрачає вся країна. Не тому, що галузь освіти, ми звикли гуманітарними блоками говорити, галузь освіта. Ми наводили приклад як Асоціація міст, що це втрати економіки, це втрати найбільшого ресурсу потенціалу України демографічного. Тому що люди, які зараз виїхали, вони не повернуться, якщо тут не буде освітньої галузі. Роботу набагато легше знайти, ніж дітей в садочку, в школі забезпечити якісними послугами. І коли держава недофінансовує місцеве самоврядування в даному випадку, зараз в умовах війни їм нема звідки взяти. Один приклад. Ми говоримо багато про укриття. І багато цифр було, там все інше. Реально факти, 11% таких об'єктів, освітніх об'єктів по всій країні відповідають критеріям належних укриттів. Те, що робиться переобладнання підвалів, це зовсім інше. Це величезні кошти, де-факто іноді треба знести повністю будівлю і сизново, як це в Ізраїлі, наприклад, які під постійними обстрілами збудувати ці об'єкти. Тому такі пріоритети будуть на наступний рік. Взаємовідносини між центральною владою, регіональною владою, місцевим самоврядуванням, вони надважливі. Чому от зараз навіть готується положення про фонд відновлення? І в ньому відсутній блок про прямі взаємовідносини муніципалітетів, які прийняли внутрішньо переміщених осіб, які релокували бізнес, теж їх прийняли, які допомагають гуманітарну допомогу, які постраждали, повністю зруйновані, їх потреби подаються через обласний рівень. І там можуть іноді загубитися, можуть не так сприйняти, тому що, ну, розумієте, це все одно, коли ви сільський, селищний, міський голова, депутат цієї місцевої ради, ви кожен день отак з мешканцями, як ми з вами спілкуємося, ви працюєте тут на землі, вам це болить, і ви ліпше можете донести цю проблематику, визначити пріоритет і отримати ці кошти на відновлення громади. А коли ваша функція виключно зібрати інформацію, передати їх в департамент, департамент там наверх, воно в цих вороху, тому що це вся країна, 1438 громад, воно втратиться. І був би прямий зв'язок в нас, якщо існують прямі міжбюджетні відносини, то чому на фонд відновлення не можуть існувати прямі відносини? Ось таким чином.